Мир Божий усім, дорогі друзі, і багато хто з нас чув про суд вічний, коли Слово Боже, воно судитиме нас у наших справах. Також ми знаємо, що будуються підземні бункери порятунку по всій землі, але сховатися від Божого суду ніхто не зможе. Суди Божі, вони розпочнуться з відкриття шостого друку Апокаліпсис, і це страшні природні катаклізми, яких не бачило людство від створення світу. Коли кожна гора зрушить з місць своїх, коли сили небесні похитнуться і небо згорнеться, як свиток. А що робити, чи є вихід, чи врятується хто або до кого бігти? Дуже важливим є покаяння та внутрішні зміни, коли змінюється мислення, ставлення до гріхів. Покаяння, воно носить щирий характер, а не є релігійним ритуалом, щоб після покаяння до цих гріхів вже не повертатися. Постійно бути зануреним у Слово Боже, у зростання духовне. Народжений від Бога не грішить. Потрібно бути учнем Христа, дитиною Божою, бо учні Христа, каже Слово Боже, на суд не приходять.